Всім привіт, вітаю на каналі KAZUAR Avia. Microsoft Flight Simulator уже 4 роки майже. І за весь цей час, крім основної гри, вийшло ще купу безкоштовних доповнень, вони називались World Update. І під час цих World Update додавались сценарії аеропортів, котрі зроблені дуже класно. Вони називаються Handcrafted Airports, тобто вони не згенеровані автоматично, а прям реально красиві один в один, як в реальному житті. І дуже багато з них реально дуже гарної якості. І сьогодні в цьому відео я хочу вам розповісти саме про такі аеропорти. Точніше, я просто вам покажу, як вони виглядають, тому що, наприклад, я через брак вільного місця на диску D ці доповнення майже не встановлюю. Забігаючи наперед, також в описі ви знайдете посилання як на оцю карту Google, так ви можете списком переглянути всі аеропорти, котрі були в Standard Edition, їх трьохбуквені позивні, і також побачити всі World Update, котрі виходили, коли вони виходили, а також побачити аеропорти, котрі додавались до цих World Update. Зараз ви на своєму екрані бачите Google карту, де ви можете поставити, що ви хочете на ній бачити, і тут хтось додав уже всі Handcrafted Airports, також можна поставити галочку, подивитись Points of Interest, це можна на General Aviation політати навколо цих місць і побачити якісь цікаві місця. Можна натиснути на фотку, почитати, що це таке. І те ж саме, якщо Handcrafted Airports, наприклад, нас цікавить Роттердам, натискаємо Роттердам, написано World Update 4. І таким чином ми можемо визначити, куди нам полетіти. Зазвичай біля цих Handcrafted Airports ми можемо знайти також фотограметричні міста. Якщо виберемо в цій табличці, ми бачимо, що, скоріш за все, Роттердам, так, бачите, City Update 4 і 5 мають дуже красиві міста. Тепер давайте покажу, як в симуляторі встановити ці доповнення нестандартні, для того, щоб вони у вас працювали, а також як встановити чисто окремий аеропорт. Значить, якщо у вас багато місця, то ви просто на карті вибираєте, наприклад, давайте Роттердам подивимося, Гаага, ну, нас цікавить Роттердам. Для цього мене цікавить аеропорт, вибираю тут аеропорти, натискаю на Роттердам і дивлюсь World Update 4. Натискаю Marketplace, вибираю тут World Suite, далі тут є графа у нас World Updates, дивитись всі, і тут по пошуку або просто шукаю World Update 4. Сортируємо по Newest, так буде набагато краще, і шукаємо тут World Update 4. Як бачите, знаходимо тут City Update 4. Це абревіатура тут на картах значить. А, це World Update 4. Ну, давайте перевіримо World Update 4. І тут в описі має бути аеропорти та сценарії, котрі були оновлені. Як бачите, ми бачимо тут Роттердам, бачите, вони всі безкоштовні. І тут у вас буде скачати. Інший варіант — це просто по чотирьохбуквеному коду, якщо ви хочете встановити тільки сам сценарій аеропорту, заходимо в профіль, Content Manager, Дивимося, який тут EHRD у Роттердама. І пишемо сюди EHRD. І як бачите, в мене, наприклад, він інстальований разом з World Update 4. Але ви можете тут натиснути 4 кнопочки, відкривається список, і тут ви можете вибрати, бачите, Роттердам від мене також установлений, у вас тут буде кнопочка «Інсталювати». В мене кнопочка «Удалить». Також само в обратному порядку, якщо вам не треба, наприклад, World Update USA і ви хочете зберегти трошки місця на диску, ви можете просто по пошуку брати і видаляти ті World Update, що вас не цікавлять. Також я зробив витяг найкращих безкоштовних аеропортів в симуляторі. Топ. Ви бачите, отут список є в мене, я його також залишу в описі до цього відео. Це узагальнені топ багатьох ютуберів, котрих я дивився. Я дивився багато відео на ютубі, котрі визначили, що ці сценарії, що ви тут бачите, реально дуже чітко зроблені і в них слід злітати. Мій топ — це вся Японія, ну тут 4 аеропорти, і мені дуже подобається Ніца. В інших, мабуть, я не був взагалі ніколи. Тому для мене велике відкриття і цікаві маршрути можна побудувати. А в наступному відео, забігаючи наперед, я вам покажу топ безкоштовних сценаріїв з сайта FlightSim.to з посиланнями зі всім таким. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайкосик, ставте дзвіночок і не пропускайте відео. Ну що ж, а тепер просто під музичку відеоряд зі всіма, загалом не тільки кращими, а зі всіма безкоштовними аеропортами всередині Microsoft Flight Simulator, доступними у World Update та у City Update. Приємного перегляду!
І якщо у вас не сталася епілепсія і ви додивились це відео до кінця, то з вас точно лайкосик. До зустрічі!